Номер тисяча двадцять сім. Знайди найбільший спільний дільник чисел двадцяти чотирьох і сорока. Розкладемо двадцять чотири і сорок на прості множники. Ліворуч дійдемо до одинички. Ліворуч дійдемо до одинички. Знайдемо спільні дільники. Ось два спільний дільник. А нам потрібен найбільший спільний дільник. Це вісім. Якщо ми будемо таких е, вправ робити багато, то ми одразу б могли б написати з вами двадцять чотири і сорок мають найбільший спільний дільник вісім. Щоб зекономити час для того, щоб розв'язувати задачу, а не для того, щоб виконувати якісь арифметичні дії. Наступне завдання – знайти найбільший спільний дільник чисел сімдесяти та ста десяти. сімдесят – це сім помножити на десять, а сто десять – одинадцять помножити на десять. сім та одинадцять взаємно прості числа. То найбільший спільний дільник цих чисел – десять. Найбільший спільний дільник чисел сорока дев'яти та сорока восьми. сорок дев'ять – це сім помножити на сім, а сорок вісім – шість помножити на вісім, і сім там, ну, ніде немає. То найбільший спільний дільник один. Це взаємно прості числа. Вони не прості, ці числа самі. Кожне з них непросте, але між собою вони взаємно прості, тому що мають лише один дільник. Число один. Найти найбільший спільний дільник чисел двісті тридцять один та двісті сімдесят три. два додати три додати один – шість. Ділиться на три. двадцять три на три не ділиться, двійку тут покладемо, двадцять один поділити на три – сім, двадцять один поділити на три – сім, сімдесят сім ділиться на сім, одинадцять. одинадцять – це просте число, ділиться на одинадцять, ліворуч дійшли до одинички. два додати сім додати три, дванадцять ділиться на три, двадцять сім ділиться на три, дев'ять, три ділиться на три, один, дев'яносто один. І ми отак думаємо, а в таблиці простих чисел цього числа немає. То ми отак думаємо, сімдесят додати двадцять один. Так воно ж ділиться на сім. Тому що на два, на три, на п'ять воно не ділиться. На сім ділиться. дев'ять на сім не ділиться, двійку тут покладемо, сім на сім поділити один, двадцять один поділити на сім, три. тринадцять – це просте число. Ліворуч дійшли до одинички. А нам потрібно знайти найбільший спільний дільник. Оце він. двадцять один.
А тепер треба знайти, а один я пропустила. Ну, зараз допишемо. Тепер треба знайти, це буде шостий, а п'ятий допишемо. Найбільший спільний дільник чисел ста п'ятдесяти, трьохсот сімдесяти п'яти і шестисот. І отак ми думаємо, отак думаємо. сто п'ятдесят, це сімдесят п'ять, додати сімдесят п'ять. Тобто сімдесят п'ять помножити на два. А оце триста сімдесят п'ять. триста – це двічі по сто п'ятдесят. Тобто сімдесят п'ять помножити триста двічі по сто п'ятдесят, це вже сімдесят п'ять помножити на чотири, та ще один разочок сімдесят п'ять. сімдесят п'ять помножити на п'ять. А шістсот – це сто п'ятдесят та сто п'ятдесят та двічі ще по триста. То це сімдесят п'ять помножити на вісім. То найбільший спільний дільник з цих чисел сімдесят п'ять. І от те, що я прозівала, п'ять, двадцять п'ять, сорок п'ять. Давайте так напишемо. П'яте було завдання. Завдання знайти найбільший спільний дільник п'ять, двадцять п'ять, сорок п'ять. Та п'ять. Найбільший спільний дільник п'ять. Було дуже легко і весело. Далі буде.